Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого травня планета Плутон, яка транзитом проходить по знаку Водолій, розпочинає свій ретроградний рух. І для вас це буде п'ятий сектор гороскопу. Е, взагалі, е, в п'ятий сектор гороскопу Плутон увійшов на найближчих двадцять років для вас, і він буде цей сектор гороскопу для вас трансформувати. Е, і, е, коли зараз Плутон буде рухатись ретроградно, що це означає? Що ви будете переосмислювати всі питання, які стосуються даного сектору. А це саме питання вашого бізнесу, якщо ви таким займаєтесь. Це можуть бути якісь питання дітей, чи відпочинку, чи якихось поїздок. Ви можете планувати щось для себе на майбутнє, чи осмислювати там, де ви подорожували, де ви були, або м-, це може стосуватися дітей, які у вас є. Ви можете планувати навчання для них, де вони можуть здобувати освіту, там, так далі. Чи ви, можливо, наприклад, будете планувати дітей, якщо у вас їх немає, чи, можливо, ви бу-, захочете займатися якоюсь діяльністю, пов'язаною з дітьми. Тобто це такі теми, які йдуть по п'ятому сектору. Це ще тема хобі, тема відпочинку, можливо, ви будете організовувати ретрити, що зараз теж дуже популярно, якісь туристичні напрямки. І ви будете все це якраз продумувати і аналізувати на ретроградності Плутону. І ретроградний він буде десь близько п'яти місяців, тобто до жовтня місяця, там навіть до листопада. І ви будете, це як підготовка проєкту, до чогось ви будете готуватись, до чогось Плутон буде вас готувати. Наступна тема – це Меркурій, адже десятого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас восьмий сектор гороскопу. І що це означає? Меркурій в восьмому секторі це означає, що Меркурій – це планета, яка відповідає і за мислення, і за комунікацію, і за транспорт, і за техніку. А восьмий сектор – це сектор чужих грошей, взагалі кредитів, інвестицій, соціальних виплат, потім взагалі спадщини. Це означає, можливо, вам подарують щось, наприклад, автомобіль або техніку, або е, ви будете, знаєте, комунікувати гарно з кимось. І це ще тема дохідного бізнесу, якщо у вас є додаткові доходи, там, наприклад, від інвестицій або там від нерухомого майна, теж можете ви домовитися, що вам будуть платити більші гроші. Тобто якісь додаткові фінанси у вас в травні місяці будуть. Наступна тема – це дванадцятого травня відбудеться повний місяць в знаці Скорпіон, і це для вас другий сектор гороскопу. А про що говорить повня, повний місяць? Це завжди про завершення, підсумок, результат, висвітлення якоїсь ситуації. І для вас це все, що стосується другого сектору. А це тема власних доходів, самооцінки нашої. І це означає, що ви або, знаєте, це або закінчення якогось проекту, наприклад, на роботі, який ви вели, якщо у вас проектна робота, наприклад, ви дизайнер і ви закінчили проект для клієнта, все, він з вами розрахувався. Або у вас інша клієнтоорієнтована робота, і ви працюєте від проекту до проекту. Це може закінчитись якийсь великий чи не такий великий проект для вас. Наступне це може бути також е, просто, що стосується самооцінки, можливо, ви будете сидіти і, ну, переосмислювати це все, як ви до себе ставились, що ви себе не цінували, що ви там собі щось не додавали і так далі. І це там зміниться в вашому житті. А наступне – це Сонце, адже двадцятого травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Це означає, що на найближчий місяць часу для вас буде актуальна тема, пов'язана з дев'ятим сектором. А це тема закордону, тема навчання, судів, взагалі еміграції, відпочинку. Тобто ви можете або на відпочинок кудись поїхати, або навчанням, або самонавчанням своїм займатися, самоосвітою, тобто самі себе займати, або якісь з цих тем. Наступна тема – це Сатурн. Це теж дуже важлива подія весни, адже Сатурн двадцять п'ятого травня змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас сьомий сектор гороскопу.
Взагалі, Сатурн – це планета, яка е, любить все зменшувати. Це планета, яка відповідає за дисципліну, за закон, за порядок. Тобто Сатурн е, любить людей, які живуть отак правильно, по законах, по принципах і так далі. Якщо ви більше любите такий, скажімо, розслаблений спосіб життя, там, ой, сьогодні не, не зробив, не зробила, завтра зроблю, а сьогодні там зранку не хочу вставати, то я там в наступному місяці зроблю, то з Сатурном вам буде складно. Але основна тема, яка у вас працює, це тема стосунків з іншими людьми. Тобто з всіма людьми, які нас оточують. Це наші і сусіди, і колеги, і родичі, і друзі, і партнери, і батьки, і діти. Тобто це все сьомий сектор. І якраз по Сатурну може у вас зменшитись ваше коло спілкування. Тобто ви можете з кимось посваритись, з кимось перестати спілкуватися. І це, типу, як Сатурн відсіює дуже людей. Знаєте, може ви зрозуміли, що хтось вас використовував, чи хтось спілкувався з вами тільки того, що ви працювали там на якійсь роботі, наприклад, в кафе, і до вас приходили просто, щоб, ну, там випити, я не знаю, кави чи коктейля, а потім ви пішли з тої роботи, і з вами вже ті люди перестали спілкуватися. Ну, типу, якось так. Ну, взагалі, спілкування на найближчих три роки вас буде мало, і друзів поменше. Просто, щоб ви були готові до цього, і може навіть будуть, будуть якісь проблеми з вашим партнером, якісь непорозуміння і так далі. Наступна тема – це, знову ж таки, Меркурій, тому що Меркурій зараз рухається дуже швидко, і вже двадцять шостого травня він змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І коли Меркурій буде знаходитись в цьому дев'ятому секторі, вам легко вирішити всі питання, які стосуються навчання, наприклад, там скласти сесію, скласти іспити, там, наприклад, е- е- захистити магістерську роботу і так далі. Тобто, тому що е, ви е, легко можете комунікувати, і у вас добре працює голова. І все, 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 що стосується закордону, можливо, ви підете зараз на вивчення курсів іноземних мов, вчити якусь з іноземних мов, або поїдете на за кордон. Ну, є ж дуже багато літніх програм, популярних курсів, коли ви їдете там і в Америку, і в Англію, і на Мальту, і в Іспанію. Це англомовні і сім'ї, і школи, і де ви реально можете практикувати мову, зокрема англійську. І, можливо, ви щось для себе таке придумаєте, якщо вам близька така тема.
І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться двадцять сьомого травня. Знову ж таки, він відбудеться в знаці Близнюки. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу, про який я вже багато говорила в цьому відео. А новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. У вашому випадку це може бути тема, пов'язана з е, за кордоном, з новим навчанням, з е, переїздом теж за кордон, з імміграцією. І, типу, ви, якщо для вас це, що я перерахувала близько, це може для вас працювати. Ось такий гороскоп чекає на вас, Терези, в травні місяці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.